На старт, увага, руш! У Чернівцях провели спортивне родинне свято «Тато, мама, я – олімпійська сім'я». Як фахівці радять заохочувати малечу до спорту та які традиції у родинах чемпіонів, розповість Любов Мочалова.
43-й Чернівецький садочок входить у мережу закладів олімпійської освіти. Його вихованці як ніхто чекають кінця навчального року, адже саме тоді для них проводять спортивні змагання.
Принцип Олімпійських ігор – це не перемога, а участь, тому у нас сьогодні переможців не буде. Ми будемо нагороджувати всіх наших діток і всіх команд. Є медалі, є грамоти, є подяки.
Особливістю цьогорічного заходу є участь усіх членів родини. А тому замість звичайних занять у садочку для малечі та сидіння в офісі для батьків, сьогодні ранкова зарядка на свіжому повітрі.
Настрій дуже чудовий, така розминка, вона потрібна кожного ранку.
У нас спортивна сім'я, і ми привикші до навантажень, і для нас це не є щось. <laughs> Так що в нас все добре, да, Настюш?
Да. Привчати дітей до фізичних навантажень радить і досвідчений та знаний у Чернівцях спортсмен Георгій Мазурашу. Щоправда, ентузіазм до спорту у малечі радить викликати спочатку веселими естафетами, обов'язково з яскравими елементами. Ну і, звісно ж, куди без медалей. Усе має бути по-дорослому. Всі зусилля змалечку обов'язково дадуться взнаки у майбутньому.
Шукайте і запам'ятовуйте адресу спортивних шкіл і клубів сьогодні, щоб не шукати адреси аптеки, лікарень завтра.
Любов до здорового способу життя змалечку прививає трьом своїм синам і заслужений майстер спорту України з легкої атлетики, чемпіон Європи та світу з бігу на 1500 метрів Іван Гешко.
З Ільйою, який йому було тільки 2 місяці, він брав участь вже в Bukovina, в пробігу Буковинській милі. Так? Ну а в цьому році вже і в бігу миру, але йому 9 місяців вже. Так? Ну а своїми ну, два старших сина, то майже кожен день ми стараємося 4-5 разів в тиждень бути на стадіоні.
Здоровим бути модно і не обов'язково ставати олімпійським чемпіоном. Можна просто почати день із фізичної зарядки. Любов Мочалова, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.